Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про жінок. Жінка, звісно, повинна вміти заробляти гроші, мати фінансову незалежність, це факт. Але чи знаємо ми, якою ціною іноді здобувається ця незалежність? Коли жінка постійно бере на себе чоловічі обов'язки, вступає в боротьбу за рівність і всіляко демонструє свою силу, вона поступово наповнюється чоловічою енергією. Це впливає не лише на неї, а й на її партнера, відносини та загалом баланс сім'ї. Чому це так небезпечно? Коли жінка перетягує на себе чоловічу енергію, чоловік перестає бачити в ній ту жіночність, що його притягнула. Він починає сприймати її як конкурента, але не як кохану людину. Жінка по своїй природі пасив, вона приймає, а чоловік актив, він дає. Це видно навіть по нашій фізіології. Тож нам, жінкам, немає чим мірятись з чоловіками. Ми по факту програли, маючи максимум 2 см. Чим більше жінка виконує чоловічу роль, тим менше простору залишається для її природньої енергії. І якщо вона надмірно захоплюється цією активністю, то зрештою втрачає найважливіше – це своє натхнення, внутрішню гармонію та навіть відчуття щастя. Це створює постійний дисбаланс, який псує стосунки. Тепер важливий момент. Жінка, яка втрачає свою жіночність, автоматично впливає на свого партнера. Чоловік, який перебуває поруч з такою жінкою, яка перебрала на себе надмірну кількість чоловічих обов'язків, не відчуває себе реалізованим. Йому бракує мотивації, внутрішньої енергії, адже жінка – це не просто кохана людина, жінка є натхненницею та енергетичним джерелом для свого партнера. Коли вона перестає бути у своїх енергіях, він втрачає ґрунт під ногами, відчуває себе слабким, йому не вистачає сил на досягнення цілей. Також жінці дуже важливо слідкувати за своїм тілом, адже гарне тіло – це показник здоров'я. Молодість і сила, подаровані нам природою, потребують підтримки. І зберегти їх можна тільки через турботу про своє тіло. Це може бути здорове харчування, фізичні навантаження, йога або хоча б ходьба регулярно. Спорт повинен бути частиною життя, адже він не тільки підтримує зовнішню красу, а й надає енергію та силу для повноцінного життя. Так як же знайти баланс між цими енергіями? Як уникнути цього?
Перший крок – повертати свою жіночність. І це не означає, що потрібно негайно відмовлятися від роботи чи успішної кар'єри. Важливо знайти баланс між незалежністю та своєю природньою жіночою енергією. Як це зробити? Для початку дайте собі час для відпочинку. Жінка, яка постійно працює і не знаходить часу для себе, втрачає можливість розслаблятися і налаштуватися на свою внутрішню гармонію. Навіть якщо це короткий час у тиші або час, присвячений творчості чи догляду за собою, це важливо. Знаходьте цей час і оберігайте його. Розвивайте свою інтуїцію і вдячність. Інтуїція – це саме те, що відрізняє жінок від чоловіків. Це наша сила. Коли ми слухаємо свою інтуїцію, ми приймаємо правильні рішення і краще відчуваємо себе. Заведіть нотаток і записуйте вдячність за маленькі речі у житті, і це буде наповнювати вас енергією. Навчіться приймати, а не тільки віддавати. Жінка по своїй природі приймає, а чоловік дає. Коли ми постійно в активі, віддаючи свою енергію, ми порушуємо цей баланс і відчуваємо себе виснаженими. Дозвольте чоловікові проявити себе у відносинах, не перекладайте на себе його завдання та обов'язки. Творчість як джерело енергії. Творчість повертає нас до себе, до наших справжніх відчуттів і дозволяє нам висловлювати те, що словами описати неможливо. Пам'ятайте, жіночність – це не про слабкість, це про глибину, м'якість і мудрість, яку неможливо підробити чи підмінити іншими рисами. Жінка, яка приймає себе, дарує своєму партнеру найбільше натхнення і стимул досягати нових вершин. Це та підтримка, яка не потребує слів чи доказів, вона просто є і її відчуває кожен, хто поруч. Тож не бійтеся бути жінкою, знайдіть свій баланс і будьте натхненними. Тільки так можна зберегти гармонію у стосунках і допомагати партнерові досягати успіху, а вам почуватися повноцінною і щасливою. Дякую за увагу! Якщо хочете щось додати, можна це зробити в коментарях. Підписуйтесь на мій канал і отримуйте підкасти кожен день.